Оглядач BBC NEWS Україна Святослав Хоменко написав цікавий текст про ситуацію навколо Залужного та Зеленського, згадавши історичні паралелі. Послухайте його думки. Заява Зеленського італійському телеканалу «Раї» остаточно підтвердила те, що і так було очевидним. А саме, що відставка Валерія Залужного, про яку стільки говорилося протягом останнього часу, це питання не військової тактики і стратегії, не різних поглядів президента і головнокомандувача ЗСУ на майбутнє бойових дій, а чиста політика. Адже як інакше сприймати слова президента України, який говорить про відставку свого топ-генерала у категоріях на кшталт «Нам потрібно перезавантажити не лише військовий сектор, але й інших керівників держави». Поки що не дуже зрозуміло, яких саме керівників держави хоче перезавантажити Володимир Зеленський. З упевненістю можна сказати лише, що серед цих керівників точно не буде голови його офісу Андрія Єрмака. Його позиції, так би мовити, віце-президента, напевне, нічого не загрожує. Але сама постановка питання «звільнимо того чи того міністра, а заразом і головнокомандувача Збройних сил знімемо» – це точно про політику, яка остаточно повернулася до України у стані війни. Аналізуючи відставку Залужного, яка формально ще не відбулася, але тепер вже здається неминучою, українські спостерігачі часто згадують про історію 20-річної давності. Популярний прем'єр Віктор Ющенко тоді не горів бажанням вплутуватися в політичні баталії, вони взагалі йому були глибоко противні. Але відставка з посади глави уряду, по суті, не залишила йому вибору. Ющенко став символом альтернативи обридлому кучмізму, органічним центром тяжіння для опозиції до президента, який на очах втрачав популярність. Що було далі, ми знаємо. Аналогія зі Залужним, який ніколи не заявляв про політичні амбіції, але зараз перебуває за крок від того, щоби, можливо, проти своєї волі стати зримою альтернативою Зеленському, лежить на поверхні. Парадоксально, президент, який 2 місяці тому застерігав головнокомандувача від участі у політиці, сьогодні сам його до неї виштовхує. Проблема полягає лише в тому, що сьогодні ніхто, включно із Залужним та Зеленським, не може бути впевненим, що демократичні президентські вибори в Україні взагалі відбудуться будь-коли в найближчому майбутньому. І в цьому полягає найголовніша принципова відмінність нинішньої ситуації від подій початку 2000-х. В інтерв'ю італійському РАІ президент Зеленський вперше підтвердив, що розмірковує про заміну головнокомандувача Збройних сил. Інтерв'ю вийшло італійською мовою, проте Офіс президента надав BBC оригінальну цитату Зеленського у відповідь на питання щодо головкома.
Залужний? Якщо ми говоримо про перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного сектору. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все поїхало. Ні, це серйозна машина і вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги, не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки завгодно і не залежати від того, який у вас сьогодні настрій. Забудьте його вдома. Так сказав Зеленський. Видання УП з посиланням на своїх співрозмовників в Офісі президента також вказує, що зі Залужним може піти начальник Генерального штабу ЗСУ Сергій Шаптала. Залужного призначили головнокомандувачем Збройних сил в липні 2021 року, а повідомлення про можливий конфлікт між ним і Зеленським з'явилися в західних та українських ЗМІ навесні 22-го. Зеленський підозрює Залужного в політичних амбіціях. Напруженість особливо зросла, коли в листопаді 23-го року Залужний в інтерв'ю журналу The Economist назвав ситуацію на передовій такою, що зайшла в глухий кут. Офіс президента тоді критикував головкома, але про те, що ситуація в глухому куті, згодом визнав і сам президент. Від каналу «Самий сік». Десь таке читав від інсайдерів, що, мовляв, головна проблема в тому, що Зеленський Залужним не керує. Залужний слухає, що каже Зеленський, робить вигляд, що почув, а потім іде і робить те, що вважає за потрібне. І що таке бувало вже не один раз і не два. А власне, мабуть, почалося все ще з кінця 21-го року, коли один розповідав про те, що ніякого нападу не буде і скоро будуть шашлики, а інший тим часом потрохи готував країну до війни, готував так, як міг. Отож, як висновок, коли політик-шоумен Зеленський починає лізти в керування війною, нічого хорошого для нашої армії це не несе. І привіт, звичайно, тим білопальтошним, котрі у відповідь на публікації про те, що Зеленський збирається звільняти Залужного, верещали: «Інформаційна гігієна, мийте руки, що ви поширюєте, це Береза написав, ой-ой-ой, фу, він вже таке писав, це було неправдою, це знову вкид, це ІПСО». Так от, шановні, на ваших білих пальтах великі плями з гімна. Ідіть в хімчистку, ну або за руським кораблем. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!